Ну ось, майже новий. Ну, тому і ціна така. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я нікуди не піду. Недавно товариш мій отак телевізор продавав і пішов отак за покупцем. Так повернувся без телевізора, без грошей і без чоловічої честі, так би мовити. Зараз віри немає нікому. Ну, не переживайте. Ну, у вас же є мій номер. Ну, раптом чого набирайте, ми все вирішуємо. Ну, якщо ні, то ні. У мене на цей принтер черга стоїть. Користуйтеся і насолоджуйтеся, коли щось будете роздруковувати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дякую, що попередили. Це ж якби хтось хотів знайти мою машину, то це не знав би, як би її знайти. Удачі, лошара.